Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про те, як світ об'єднується на підтримку нашої країни. З кожним днем ця підтримка лише зростає, і це надзвичайно важливо для нашої майбутньої перемоги та відбудови. Давайте розглянемо конкретні факти та події, які демонструють цю потужну солідарність. Почнемо з військової допомоги. Наші партнери, зокрема Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, Франція та багато інших країн, продовжують надавати нам сучасне озброєння. Це не просто зброя, це інструменти, які рятують життя наших воїнів і цивільних. Кожен новий пакет допомоги, про який оголошують на зустрічах у форматі «Рамштайн», це ще один крок до звільнення наших територій. Нові системи протиповітряної оборони, артилерійські установки, бронетехніка та боєприпаси – все це дозволяє нашим захисникам ефективніше протистояти агресору і давати гідну відсіч. Крім того, тисячі наших військових проходять навчання за кордоном, опановуючи новітню техніку та тактику ведення бою за стандартами НАТО. Це інвестиція в нашу безпеку на десятиліття вперед. Не менш важливою є і фінансова підтримка. Економіка України зазнала величезних втрат, але завдяки нашим міжнародним друзям ми тримаємося. Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський Союз та окремі країни надають нам мільярди доларів у вигляді грантів і пільгових кредитів. Ці кошти йдуть на виплату пенсій, зарплат лікарям та вчителям, на соціальні програми та підтримку внутрішньо переміщених осіб. Це дозволяє державі функціонувати навіть у таких складних умовах. Нещодавно Євросоюз схвалив багаторічну програму підтримки Ukraine Facility обсягом 50 мільярдів євро. Це не просто гроші, це чіткий сигнал, що Європа бачить Україну частиною своєї родини і готова інвестувати в наше майбутнє. Гуманітарна допомога також надходить з усього світу. З перших днів повномасштабного вторгнення мільйони звичайних людей, волонтерських організацій та урядів відгукнулися на наш біль. Продукти харчування, медикаменти, одяг, генератори – все це рятує життя і допомагає українцям пережити найважчі часи. Ми бачимо, як у різних країнах організовують збори коштів, проводять благодійні концерти та марафони. Це показує, що для доброти і співчуття не існує кордонів. Звичайні громадяни в Польщі, Чехії, Литві, Канаді та десятках інших країн відкрили свої домівки для українських біженців, поділилися останнім, що мали. Ця людяність назавжди залишиться в нашій пам'яті. Політична та дипломатична підтримка – це наш щит на міжнародній арені.
Десятки країн засудили агресію і запровадили жорсткі санкції проти агресора. Ці санкції хоч і діють не миттєво, але поступово підривають економічний та військовий потенціал ворога. Генеральна асамблея ООН неодноразово ухвалювала резолюції на підтримку територіальної цілісності України переважною більшістю голосів. Це свідчить про те, що світ на боці правди і міжнародного права. Крім того, триває робота над створенням спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності вищого політичного керівництва агресора за злочин агресії. А Міжнародний кримінальний суд вже видав ордери на арешт. Справедливість обов'язково настане. Окремо варто відзначити культурну та інформаційну підтримку. Українська культура переживає справжній ренесанс у світі. Наші музиканти, художники, письменники та режисери стають голосом України. Їхні твори розповідають світові правду про нашу боротьбу. Український прапор майорить на найвідоміших будівлях світу, а синьо-жовті кольори стали символом свободи та незламності. Провідні світові медіа висвітлюють події в Україні, не даючи світові забути про війну. Багато відомих особистостей, акторів, спортсменів та громадських діячів стали амбасадорами нашої платформи United 24, допомагаючи збирати кошти на найважливіші потреби. Кожен допис, кожен репортаж, кожен концерт – це наш спільний інформаційний фронт. Зростає і підтримка нашого шляху до Європейського Союзу та НАТО. Україна отримала статус кандидата на вступ до ЄС і вже розпочала переговори. Це історичне рішення, яке закріплює наш цивілізаційний вибір. Ми доводимо, що українці – це частина європейської нації, яка поділяє спільні цінності демократії, свободи та поваги до прав людини. Щодо НАТО, то хоча шлях до членства є непростим, все більше країн-членів Альянсу виступають за наше приєднання після перемоги. Двосторонні угоди про безпекові гарантії, які ми вже підписали з Великою Британією, Німеччиною, Францією та іншими країнами, є важливим кроком на цьому шляху. Вони створюють міцний фундамент для нашої майбутньої безпеки. Що ж означає вся ця підтримка для нас, звичайних українців? Вона дає нам сили. Коли ти знаєш, що за твоєю спиною стоїть увесь цивілізований світ, боротися стає легше. Це дає надію на те, що ми не самі, що після найтемнішої ночі обов'язково настане світанок. Це дає впевненість у майбутньому. Ми бачимо, що світ готовий не лише допомагати нам перемагати, але й інвестувати у нашу відбудову.
Вже сьогодні міжнародні партнери розробляють плани відновлення українських міст, інфраструктури та економіки. Конференції з відбудови в Лугано, Лондоні, Берліні демонструють, що світ бачить потенціал нової, сильної та процвітаючої України. Звичайно, ми розуміємо, що основний тягар боротьби лежить на наших плечах, на плечах наших воїнів, волонтерів, медиків, енергетиків, на плечах кожного українця, який працює заради перемоги. Але ця світова солідарність є тим потужним вітром, який наповнює наші вітрила і допомагає рухатися вперед, навіть крізь найсильніший шторм. Світ змінюється, і Україна є епіцентром цих змін. Наша боротьба надихнула мільйони людей по всьому світу і нагадала про справжню ціну свободи. Підтримка України – це не просто благодійність, це інвестиція в безпеку і стабільність усього світу. Перемога України буде перемогою демократії над тиранією, перемогою світла над темрявою. І ми вдячні кожній країні, кожній організації та кожній людині, яка сьогодні стоїть пліч-о-пліч з Україною. Разом ми сильніші і разом ми обов'язково переможемо. Дякую, що дивитесь наш канал. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про нашу боротьбу та перемоги. Слава Україні!